Добрий день, мої любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Рада я всіх вас вітати. Ой, а хто це до нас завітав у гості? Добрий день!
Добрий день! В гості я до вас прийшла, ще й сестричку привела. Я доросла, я Гануся, а маленька це Катруся.
Малята, Гануся просить нас з вами їм допомогти з сестричкою. Вони хочуть піти на прогулянку, але на вулиці дуже брудно, а у них новенькі черевички, і вони не хочуть їх забруднити. Не хвилюйтеся, сестрички, ми з малятами вам допоможемо та побудуємо доріжки, по яких ви будете йти та не забруднете свої черевички. Ну що, малята, нумо допомагати. Але перед початком роботи ми розімнемо наші рученята. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей радо привітали. Отож, малята, пальчики ми з вами наші розім'яли. Тоді приступаємо до роботи. Будувати, малята, наші доріжки ми будемо з ось такого конструктору. Яких кольорів конструктор? Так, червоного кольору, молодці, та зеленого кольору. А скажіть но мені, будь ласка, в нас конструктору багато? Так, правильно. А нумо з вами пригадувати, який же ж наш конструктор? Поглянемо. Він має вузьку коротку сторону та вузьку довгу сторону, а ще довгу широку сторону. Пригадали. Тож розпочинаємо конструювати наші доріжки. Для великої Ганусі ми, малята, побудуємо широку доріжку, а для маленької Катрусі побудуємо вузьку доріжку. Розпочинаємо будувати широку доріжку. Беремо частинку конструктора та ставимо широкою довгою стороною на поверхню. Ось так. Беремо іншу частинку конструктора, вузькою довгою стороною ставимо її біля іншої частинки, щільно приставляючи одну до одної. Беремо іншу частинку і робимо так само, приставляючи вузькою довгою стороною частинку до частинки. Ось так. Повторюйте, малята, за мною. Одну частинку приставляємо до іншої та будуємо гарну широку доріжку для нашої великої Ганусі. Ось так, малята. Молодці, у вас дуже гарно виходить.
От і побудували ми широку доріжку для Ганусі. А зараз побудуємо з вами вузьку доріжку для маленької сестрички. Беремо до рук частинку конструктора та ставимо її широкою довгою стороною на поверхню. Іншу частинку конструктора вузькою короткою стороною ставимо її щільно приставляючи одна до одної до іншої частинки. Ще одну візьмемо частинку конструктора та поставимо її так само. Ось так. Вийшла в нас вузька доріжка для маленької сестрички. Маленькі ніжки бігли край доріжки, топ-топ-топ, а великі ноги бігли край дороги, туп-туп-туп.
Дякуємо вам, малята, за такі гарні доріжки. Тепер ми з сестричкою підемо на веселу прогулянку, та наші чобітки будуть чистими. До побачення!
Ну, пригадувати, що ми сьогодні з вами будували. Так, ми будували доріжки для сестричок. А скажіть мені, будь ласка, для великої сестрички ми яку доріжку будували? Молодці, широку. А для маленької сестрички яка була доріжка? Для маленької сестрички ми будували вузьку доріжку, молодці. А з чого ми будували доріжки? Так, правильно, ми будували з цеглинок. А яких кольорів були наші цеглинки? Молодці! Вони були червоного та зеленого кольорів. Шановні батьки, конструюючи, малеча розвиває уяву, творчість, мовлення та дрібну моторику рук. Тому заохочуйте дітей до конструювання. А я залюбки перегляну фото доріжок, які сконструює ваша малеча. До нових зустрічей!